Слава Україні, дорогі мої підписчики та всі глядачі. Сьогодні День Незалежності. Робота зупинилася, сьогодні вже не будемо працювати. Поїдемо на заправку, солярки закупимо. У нас сьогодні ніхто не працює. Я зранку, правда, забув, чуть не весь станок торцовочний виніс на вулицю. Потім чую, у церкві правиться. Вже старий, вже все, до церкви не ходжу. Та й прапор вивісив, ще вчора день прапора у нас було. А щось затормозив. Ну, бачите, у нас прапори кругом. Опа. Що ти ще наклоняєш? Ну, бачите, і наш прапор є. Сусідів, кого де. Прапори практично у всіх. Тільки хто не має. Або хто не. Є різні люди. Такий гарний день сьогодні. Субота. З неділі <clears throat> в поле, певно, треба вже бульби косити, не знаю, нема здоров'я поки що на уколах. От. Чи буде видно, чи ні. Вечором уколи беру три. А зранку от цей пояс Міраклі, дуже хороша штука, до речі. Дуже хороша штука. Корейського виробництва, є в мене цілий комплекс, і ліжко, і мати, і пояс, і доріжка холодна, гаряча, друге серце називається. І він мене 20 хвилин токами пробиває. Ну, можна ставити максимально, ну, перше чуть-чуть ставиться. І воно дуже допомагає, до речі.
Отакі то справи у нас. А там вже й картопля. Покошу картоплю, не знаю, в понеділок, певно, ще не поїду. Ну що, мої дорогі. Всього доброго, слава Україні!